Сьогодні в Brawl Stars я хочу відкрити сто ангельських стардропів. Яким чином, а саме за кристали. Е, також, також хочу за кожний бой, е, тобто, ну, вигравай, щоб получати ангельські призи Стар, е, необичні. Е, але спершу, звісно ж, перейдемо до е, ангельських. Е, кстати, оце от я не буду і грати, я спеціально зараз, е, получається, для себе виграю і потім почну відос. Е, щоб вам було взагалі все скоро, быстро, і відос получився максимально качественний, кайфовий і головне, щоб вам все нравилось. сто стардропів, возможно, конечно, не буде, ну сто відсотків не буде ангельських стардропів стільки. Е, тим більше я не знаю, де краще відкривати ці стардропи. Е, чесно, не знаю. Давайте, може, може тут, а потім ще тут відкриємо десь три стардропа, мені здається. п'ять стардропів тут і ще там три, десь получиться вісім штук примірно, ну десь так. Давайте, блін, я не знаю, чи точно я правильний вибір делаю. Но мені здається так, мені здається так, так що вже нажимаємо на цю кнопку. О боже, я хотів взагалі ці всі кристали е, купити за них скін на Леона, собирати, собирати, але не вийшло. Я думаю, це буде лучше відкриття. Не знаю, чи я виб'ю з цього скін на Бастера, бо я хотів скін на Бастера, наприклад. Ну, вже все йде максимально туго і погано. Максимально. Ну, тут скіна не падає, тут максимум випадає такий от спрей, ну все в дерьмо йде. Це вже погано, це вже дуже максимально погано. Це останній, так? Е, так, і я всадив скількись там гемів на просто фігню. Ладно, ну ще тридцять дев'ять кристалів тратимо на останні три стардропа, ну, в надіжді щось випаде, ну, чи випаде щось, чи ні. Ну і, і ми потратили, виходить, на... Так. Тобто я потратив зараз сто десь буквально сто кристалів десь так примерно, потратив на цю всю фігню. Окей, далі, далі я хочу зараз кожен раз вигравати. І ці всі стардропи, з цього всього виходить в нас шість стардропів ще ангельських плюс. Тобто, считайте суму, яку я відкрив за кристали. Перший, перший бой я виграю. Е, Получається, плюс, що я апаю зараз Беррі, для мене це якраз добре, це все робити. Для вас ще й я плюс стараюся, чесно. Для мене оці всі геми пішли просто за один раз і трохи обідно, того що я собирав на скін взагалі. І ну ладно, забираємо зараз ці ангельські два приза стар, потім ще два і потім ще два. Потім я планую взагалі перейти на інший аккаунт. Так, з першого випадає така от знов підлучка і з другого Белінги. Е, Не густо, не густо, не густо. Знову забираємо зараз два стардропа. Тим часом в мене уровень е, все більше і більше, можна так замітити. Е, ще ні разу, кстати, я не програв цього, ну, виходить. Е, так, для вас взагалі, так поняв, добре дивитися. <laughs> Ви нічого не робите, але дивитеся, хоча б лайк поставте, якщо не трудно. Ладно, забираємо тут. Е, скін не падає. Я не знаю, що з шансами зараз робиться, но видно, що просто падають монети. Ну як так? Ну, капець, капець, нащо я їх капав? Ну зараз, ну, заберемо зараз останні два стардропи. Ех, для мене пару хвилин, для вас секунди. Останній, е, получаю, получається, ангельський стардроп, два останніх. Е, но пізніше перейду на іначий аккаунт і подивлюсь, що можливо там випаде. Так, давайте затримуємо, і випадає знов сто монет. І, і тут понятно, що вже знов скіна не випаде. Давайте вже до кінця. І удвоители опыта. Ну капець, і ще плюс в нас є в пасі один пристар, не знаю, що з нього випаде. Давайте також забираємо. Ну і падає рідкий. Щось з удачею чуть не, не рішається. На жаль, все погано. Все погано, нічого прям взагалі не падає на цьому аккаунті. Можливо, зараз на іначе перейду, там, можливо, щось випаде. Ну, погнали. Боже, на цьому аккаунті, якщо чесно, я сто років не грав, і тут я тільки собирав награди. Е, тут недавно, недавно, я вам чесно, от прям, от чесно кажу, на стрімі, на стрімі випав з безплатного ангельського приза старт, тут випав Анджело. Анджело можу показати, що він є, в принципі, випав. Він на стрімі, тупо на стрімі випав в мене. Не знаю, як це сталося, але прикольно, чітко і все кайфово. Е, цей Анджело взагалі в мене є на основі. На основі, і тут за- зараз буду знову забирати ці награди, ці награди. Побачу так само, що з цього буде, і погнали. Уху-ху-ху-ху. Ви просто подивіться на це, тут сім, сім квестів, тут, ну, це капець, це капець. сім вкладок, точніше. Е, так, так, знову відкриваємо на цьому аккаунті, він мав бути везучим, але зараз чуть-чуть не вкладається. І, ну давай, ну випаде, ну хоч щось, ну двісті монет повністю всього випало загалом. А ви, кстати, можете замітити, недавно тут було одинадцять тисяч монет, зараз просто пішла вся підлучка на вольта. Це капець, це все просто требує підлучки. Зараз доіграю останню катку, останню катку, блін.
Ну, вбиваємо Бібі. Йдемо зараз до Леона. Це, як ви бачите, боти, все боти, це поки кубків тут взагалі немає. О, так, плюс дев'ять кубасів, тут ще плюс тільки задання і виповнилося. Було сім, е, ну, було, получається, да, сім вкладок, е, і зараз стало тільки дві. І так, заходимо, заходимо, я вже повністю вісім, е, ну, побед зробив всі, тобто зараз нам дадуть не два стардропа, а чотири. Я не розумію, чого я раніше не додумався так зробити, е, но окей. Так, зажимаємо перший, перший, як завжди, не везуха, другий, хоча б, ну, з другого навіть не падає. Ну, як ви бачите, це зараз просто не падає, я не розумію чого. Тут, ну і, і навіть з четвертого не падає, ну капець. Плюс вісімдесят вісім кубків, е, кстати, да, ти що, якийсь результат зробив. На мелоді йдуть. Так, і тут стільки, тільки що було Єма, Єма я сделав. Єма, зараз давайте відкриття, відкриття паса получається, що і плюс наостанок відкриваємо пас. Коротше, мій итог, мій итог до того всього, що типа нам випадало, чесно, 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 погано, поганий итог. Я вважаю, типа, шанси як будто зменшились, типа, того разу, блін, я звук вам зменшу теж, щоб вам не мішав, того разу, коли, ну, виходить, рік тому, десь, ну, як будто шанси були більші, мені здається, що були більші, наприклад. А зараз щось зробив. Мі- міфік даже падає зараз нам <laughs> з паса. Так, призи стар відкриваємо, давайте міфік і падає п'ятсот монет, теж непогано, на монети зараз капець, як треба на цьому ще й аккаунті. Так, Мелоді, ми зможемо навіть Мелоді, мені здається, відкрити з такими темпами. О, ще кристали також треба на цьому аккаунті, я хочу їх нормально таку суму назбирати. Ну, хоча, звісно, можна було відкрити зараз три ще плюс стардропа ангельських, но не знаю, або, або давайте, да, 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 можна відкрити, в принципі, стардропи, я думаю. Все одно я не збираю зараз нічого такого, ну, я вже давно перестав збирати ці кристали, в принципі. Зараз збирав на основі тільки. Хоча на основі теж потратив ці всі кристали. Так, ладно. Стардроп. Стардропс. Окей. Так. Кредити. Кстати, ми получаємо Мелоді. Непогано. Мелоді, міфічний персонаж. Новий легендарний боєць, начни розблокировку. <laughs> Прикольно, Спайк дальше.
Так, ну, з цих е, стардропів нічого абсолютно не падає, забираємо ще плюс монети, оце все. Ці всі награди обов'язково забирайте в себе навіть в пасі, ну, вони надо. сто п'ятдесят кредитів випало. Ніфіга стардропа. Так, і це останній вроді стардроп, да, на жаль. На жаль, останній стардроп, і ми отримали там двадцять кристалів повністю, оце зараз те, що ми відкрили. Тоді забираємо. І рівно, рівний счет, виходить, ми можемо ще плюс шість оцих ангельських купити. Це, виходить, в натурі якийсь рівний счет. Ну, давайте забираємо. Падають блінги. І... Так, окей. Ну, тут шість, тут шість, треба запам'ятати. Ну, шість вроді, да? Капець. Нічого, нічого абсолютно не падає. Хоч би з одного щось би випало. О! Стоп, це скін! Нарешті, нарешті, боже, а ну. Це, це вісім бит, вісім бит. вісім бит. Єбойсь, єбойсь. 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 Ну це аккаунт більш везучий, мені здається. Так, давайте вибираємо його вже. Такі от ще е, прикольні піни нам даються. Єма, це з останнього вже випало, тупо з останнього випало. Круто, максимально топово, не ожидав на останній, типа, випис, чи взагалі нічого я не ожидав вже. Но за сімдесят вісім кристалів ми отримали ось цей от сверхредкий вроді скіна, може даже епічний, вже непогано. Непогано. Так, давайте його зараз зацінимо, візьмемо, який він, ну, ано. Прикольний, кстати, прикольний, дуже-дуже-дуже. Анімацію сам вражає дуже навіть. Не знаю, як вам, але мені прям подобається. Так, ну це один скін ми тільки отримали з цього всього. За весь відос ми по факту отримали оцей скін, якби я не потратив е, на тут, на ангельські стардропи, получається, кристали, то тоді би цей скін навіть би не випав. Ну, зараз з удачею ще чуть-чуть все не по темі, типу, все якось по-іначому. Не знаю чому, але мені все прям не так сильно сподобалось. Я не знаю. Раніше, як будто шансів було більше, хоча скінів було менше. Або то я щось путаю, можете написати так само в коментах. Не знаю, я буду далі старатися для вас знімати відоси класні, ну прям вообще кайфові для вас. І зараз, думаю, вже завершувати цей відос. Надіюсь, він вам понравився, конечно ж. Я дуже старався над цим відосом і спасибо.